Дитячий садочок номер дев'ятнадцять – один із найбільших дошкільних закладів Коломиї. Енергомоніторинг показав, що коштів на опалення тут йшло чимало. Тому влітку минулого року розпочали заміну старого опалювального обладнання.
Зазвичай, і це і зараз відбувається, є система енергомоніторингу, де завідувач господарства щодня подає, скільки спожито газу, скільки, яка температура середня в приміщеннях і так далі.
Мгм.
І е, у міській раді, звичайно, бачили, що у нас е, котли, е, багато газу ми використовуємо, а середня температура тепла у нас немає.
Мгм.
І, звичайно, це планувалося вже давно.
Завдяки модернізації витрати на опалення та обігрів установи різко зменшилися.
В садочку стало значно тепліше, особливо на перших поверхах, тому що завжди на першому поверсі значно холодніше в приміщеннях, а тепла підлога вона не дає так промерзати приміщенню.
Мгм.
В де в тих групах, коли раніше в нас було не замінено систему опалення, була значно нижча температура. Тепер у нас у всіх групах тепленько, двадцять, зверх двадцять градусів.
Роботи у садочку ще тривають, однак вже найближчим часом будуть завершені.
Заміни системи опалення були такі, як виконані на більш сучасні технології вже. Встановлений індивідуальний тепловий пункт, замінено на біметалеві радіатори, і сучасні вже крани, головки, більш таки вже до цього. Вона система вже так якби на даний час працює, виконує вже свою функцію. Лишились такі деякі нюанси по утепленню, але підрядна організація закінчує вже свою роботу.
До речі, дитячий садочок «Ромашка» – перший в Коломиї заклад дошкільної освіти, де встановили теплу підлогу. Вартувало це бюджету сім мільйонів гривень.
Всі роботи зроблені, тут є пункт управління системою опалення. Тобто ідея така, щоб можна було регулювати з смартфона температуру в закладах. У нас є системи Аякс, охоронна система, в яких є датчики температури. Відповідно, через систему регулювання опалення ми таким чином хочемо добитися якраз найменшого споживання при комфортних умовах для наших діток.
«Ромашка» не єдиний заклад освіти, де вже стало тепліше.
По освітніх закладах ще там в першому ліцеї ми зробили капітальний ремонт системи опалення, також в п'ятому ліцеї. Ми проєктів ще маємо, скажімо, більше, але вже не вистачає коштів на ці заходи.
У владі певні, що на такі проєкти можливо отримати кошти від різноманітних міжнародних фондів і організацій, а тому і надалі покращуватимуть умови у дошкільних закладах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».